Біблія навчає, що сексуальні стосунки мають бути виразом любові, поваги та єдності між чоловіком і дружиною, а не місцем для насильства чи задоволення егоїстичних бажань. Ефесян п'ять, двадцять вісім, двадцять дев'ять, Огієнко, так і мужі повинні любити жінок своїх, як свої тіла, хто любить жінку свою, той любить самого себе. Бо ніхто ніколи не зненавидів свого тіла, але годує та гріє його, як і Христос церкву. Отже, якщо в подружньому житті є насильство або зневага, це суперечить Божому задуму і є гріхом. Деякі священнослужителі або релігійні діячі намагаються встановлювати конкретні правила щодо інтимного життя подружжя, але Біблія не дає таких обмежень. Що каже Біблія? Біблія вчить, що подружня близькість повинна будуватися на любові, взаємній згоді та чистоті. Немає жодного біблійного тексту, який би регулював, у якій саме позі чоловік і дружина мають бути разом. перше Коринтян сім, три, п'ять, Огієнко говорить про взаємну віддачу та єдність у шлюбі, чоловік нехай віддає належну приязнь жінці, так само жінка чоловікові. Не вхиляйтесь одне від одного, хіба що за згодою, на якийсь час, щоб перебувати в пості та молитві, а потім знову будьте разом, щоб не спокушував вас сатана вашим нестриманням. Тут головне – взаємна згода і турбота один про одного, а не форма фізичної близькості. Чому дехто намагається встановлювати правила? По-перше, вплив людських традицій, деякі церковні вчення намагаються додати до Божого Слова те, чого там немає. По-друге, прагнення контролю, деякі священнослужителі можуть мати спокусу контролювати навіть особисте життя віруючих, що виходить за межі їхніх повноважень. В-третіх, неправильне розуміння святості, дехто плутає біблійну чистоту з людськими приписами та табу. Що дійсно важливо? Любов і повага між чоловіком і дружиною. Взаємна згода без примусу. Чистота у шлюбних стосунках, щоб вони не суперечили Божим принципам. Якщо священник намагається нав'язати штучні правила про подружню близькість, варто запитати, де це написано в Біблії. І якщо цього немає у Божому Слові, це лише людська традиція, а не істина.